Ну, а тим часом наші незрівнянні люди, які працюють на звукорежисурі і відеорежисурі, встановили такий зв'язок із моїм наступним співрозмовником, якого я дуже і дуже очікував, тому що давно його знаю, дуже шаную його діяльність, а головне – рівень фаховості, глибину і висоту. Це голова правління фундації DEJURE Михайло Жернаков. Зараз нас можна побачити навіть на Ютубі. От потім можна буде і записи подивитися, тому я буду зараз трошки змінювати своє положення. Повернуся до пана Михайла, щоб його краще бачити. І йдеться про те, що Вища рада правосуддя тимчасово усунула від здійснення правосуддя екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва. От вам, напевно, тут все зрозуміло з того, що я прочитав, що хтось написав і так далі. А простій людині, такій як я, то, по-перше, наскільки цей крок Верховної Ради правосуддя був передбачуваний, адже доводиться чути чимало зауважень, м'яко кажучи, на адресу Верховної Ради ВРП, та?
Угу.
Так от вони це зробили за духом, за літерою чи за кон'юнктурою?
Вітаю, пане Андрію. Дякую за таке представлення. Мені трохи навіть ніяково. Будемо, ви таку планку поставили, так мене оголосили.
Опануйте себе, опануйте.
Так, що я будемо зараз намагатися відповідати тому, значить, що як ви мене описали. Дякую ще раз. Так, дивіться, це дуже правильний хід і дуже необхідний, тому що пан Князєв недавно вийшов під заставу із СІЗО. Як ми, можливо, знаємо, не так давно його взяли на хабарів 2,7 мільйона доларів, що показує дуже ситуацію, яка є насправді в Верховному суді. Якщо голову беруть на хабарів 2,7 мільйона доларів, то це показник. І з іншого боку, коли ми спілкуємося також з нашими іноземними колегами, ми їм кажемо, що може бути гірше, ніж коли голову Верховного суду беруть на хабарі, ніж дізнатися, що голову Верховного суду взяли на такому хабарі, це не дізнатися, що голова суду Верховного бере такі хабарі, якщо вони є. Тому тут велика подяка нашим антикорупційним органам за те, що вони викрили це. Але, ну не але, в рамках кримінального провадження був обраний запобіжний захід пану Князєву, і він донедавна знаходився в СІЗО. Але з заставою. Заставу кілька разів змінювали, знизили, нарешті внесли біля 18 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся, заставу за пана Князєва.
Так, я пригадую, 18 зрештою. Так.
Так. І він вийшов, власне, ну, вийшов із СІЗО. Це йому давало би можливість, ну, не теоретично, а навіть обов'язок такий за законом у нього був би повернутися на роботу, що було б абсурдно, тому що, ну, особа, яку підозрюють в такому злочині, в такому хабарі, ну, не мала би бути на посаді і здійснювати правосуддя іменем України. Тому спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до ВРП, до Вищої ради правосуддя, ну, із проханням відсторонити його від здійснення правосуддя, що Вища рада правосуддя і зробила. Так що це все.
Тобто це не була ініціатива ВРП?
Ні, за законом, власне, за процесом це має робити прокурор в кримінальному провадженні, і, ну, власне, Вища рада правосуддя, слава Богу, це зробила. Хоча ви правильно кажете те, що щодо роботи ВРП, ну, останнім часом є питання, це орган, який був недавно перезавантажений, але ми бачимо, що не в усьому, давайте так, він вчиняє так, він вчиняє по-іншому, ніж вчиняли його попередники.
Пане Михайло, я ще одне слово, яке ви повторили принаймні двічі, і у мене воно теж крутиться в голові, адже йдеться лише про підозру. А ми вже кажемо, зловили на хабарі, та 2,7 мільйона і так далі.
Угу.
Так зловили на хабарі, чи є підозра, що він брав хабар?
Ну, давайте, якщо зовсім юридичною мовою казати, то є ознаки цього злочину, є за версією слідства, він цей хабар взяв, гроші були знайдені в кабінеті в сейфі, частина інших грошей була знайдена в інших місцях, є негласні слідчі розшукові дії, які підтверджують певною мірою версію слідства і так далі.
Угу.
Так, це якщо зовсім правильно юридичною мовою казати. Нам, експертам в сфері, ну і іншим спостерігачам, як також стандарти міжнародні про це кажуть щодо поведінки судді, сторонньому поінформованому спостерігачу, ну, я думаю, що особливих не виникає тут сумнівів в тому, що такі обставини були. Хоча, звісно, для того, щоб притягти до відповідальності пана Князєва чи будь-яку іншу особу, звичайно, потрібно в межах кримінального провадження встановити, які факти, як вчинялися, і рішення суду має бути стосовно того, яке набрало законної сили, що саме так і відбулося.
Пане Михайле, нагадаю, наш співрозмовник, голова правління фундації DEJURE Михайло Жернаков. Наскільки Верховний суд відчуває на собі як орган те, що у нього от такі відбуваються речі, і когось викривають, когось підозрюють.
Угу.
Наскільки це колегіальний орган і наскільки він, так би мовити, міцний для зовнішніх і внутрішніх ризиків?
Дуже хороше питання, тому що дуже специфічно реагує, давайте так скажемо, Верховний суд і на цей скандал в тому числі. Проблема в тому, що Верховний суд, оцей, який ми маємо зараз, він також нібито новий, він був сформований на конкурсних засадах заново з 2016 по 2018 рік, і мав би бути, ну, ідея була така, щоб це дійсно орган, який після Революції Гідності перезавантажився, був би взірцевим чи принаймні дуже позитивним, показував би приклад іншим судам, встановлював би обов'язкову практику для них хорошу і так далі, поки судова реформа триває. На жаль, не сталося, як гадалося. Тоді попроходили десятками туди недоброчесні кандидати, про які Громадська рада доброчесності говорила, ну, не просто говорила, ухвалювала висновки офіційні, в яких було описано, що як ці судді не так зробили, що з їхнім майном, годинники по 50 тисяч доларів, рішення, про які Європейський суд з прав людини говорив, що це грубе свавілля, ну і так далі. На жаль, так є, і так сталося. Власне, наслідком цього було перезавантаження оцих двох органів Вищої кваліфкомісії суддів і Вищої ради правосуддя, які вибирали цей суд. Але склад не змінився особливо, і, на жаль, реакцію на те, що Князєва взяли на хабарі в майже 3 мільйони доларів, було обрання наступним головою особу також з негативним висновком Громадської ради доброчесності пана Кравченка, в якого було проблеми з декларуванням, про якого, власне, Європейський суд з прав людини, рішення якого визнав порушенням прав людини. Ну і там є чимало епізодів його біографії іншої. Це і троє суддів, яких делегували в Велику палату Верховного суду з негативними висновками ГРД. Це і повернення до практик попередніх корупційних деяких, я думаю, ми можемо про це дізнатися більше скоро. Тобто, на жаль, Верховний суд показує, що він, тобто, оце загравання з суспільством про те, що вони нібито нові, воно припинилося майже. І тепер Верховний суд показує, ну, абсолютно свою практику і своє обличчя, те, що він насправді не дуже, не то, що не дуже, він не є новим, і вони фактично повернулися до статусу кво, яке було кілька років тому. Тому Верховний суд потрібно оновлювати, скажімо так, і це одною з вимог для руху нашого до Європейського Союзу.
А Громадська рада доброчесності зараз в якому стані? Я пам'ятаю, ледь не щодня ми колись про неї чули, а зараз...
Бувало таке.
А зараз що?
Громадська рада доброчесності недавно третя її ітерація чи третій склад з'явився буквально кілька місяців тому, тому що відновилося кваліфікаційне оцінювання суддів і відновилася робота Вищої кваліфкомісії суддів. Це ще один орган, крім Вищої ради правосуддя, який відповідальний за суддівську кар'єру. І відповідальний він як за добір суддів, так і за кваліфікаційне оцінювання, яке, власне, передбачено законом ще з 2015 року. Цього складу не було, складу ВККС не було ще кілька років, 3,5, якщо бути точним, саме через те, що його, ну, власне, перезавантажували в 2019 році, розігнали фактично за провал попереднього етапу судової реформи, і потім лише от минулого року з'явився на конкурсі новий склад. Тому ці процеси, ну, кілька років їх не було, тому, власне, і не було складу Громадської ради доброчесності, і не було кому запустити процес обрання, власне, не було складу ВККС, тому ми нічого і не чули. Зараз цей процес відновився, і вже потроху ми дізнаємося про те, що там відбувається. Набагато краще стала робота Вищої кваліфкомісії суддів, але і далі не можна сказати, що вона...
А ви як вимірюєте набагато краще?
Угу.
Я от розумію, коли про продуктивність праці йдеться, там 12%, так, коли про міцність якогось холодильника, то його треба 20 разів вдарити, а не 10, щоб він розвалився.
А от, власне... Угу.
А як виміряти кращість роботи кваліфікаційної комісії?
Ну, давайте так. По 15 суддях вони за неповні 3 місяці ухвалили рішення, от з часів відновлення кваліфоцінювання, вони ухвалили рішення про невідповідність суддів критеріям доброчесності, ну, невідповідність посаді в цілому, в основному за критеріями доброчесності. І відправили на звільнення фактично. Тобто там мають відбутися далі юридичні процедури, ВРП має їх звільнити, зокрема. Але, ну, основне рішення фактично прийнято, що вони посаді не відповідають. Це вони проаналізували десь 100 з лишнім суддів, біля 120, якщо я не помиляюсь зараз, за менше ніж 3 місяці. Так от, всього 15 суддів всього було звільнено за результатами кваліфоцінювання 3000 суддів з 2015 року по 2019, за 4 роки. Тобто можна собі, ну, порівняти масштаб. Тому, звичайно, ну, не обов'язково в звільнених суддях, скажімо так, міряється це все, але оновлення судової влади – це необхідно. І, ну, очевидно, якщо Громадська рада доброчесності ухвалила стосовно цих суддів висновки негативні і описала, що з ними не так, це і затягування справ по п'яних водіях, в результаті фактично звільнення їх від відповідальності, іноді десятками, іноді сотнями справ. Це судді Майдану, нарешті відправлені на звільнення, дехто з них дуже, дуже відомі зокрема харківська суддя Ізовітова Вакім та Олена Ізовітова Вакім, інші судді. Тобто процес пішов нарешті той, на який ми очікували, чесно скажу, років 10. Ну, не років 10, а 10 років.
От я тут одній моїй попередній співрозмовниці казав, що такі люди, як ви, і це вас стосується, не повинні використовувати слово «очікували», тому що ви якраз не очікували, ви до цього докладали зусиль.
Скоро от буде. Угу. Дякую. Це насправді, ну, багато хто до цього докладав зусиль, українське суспільство.
Ну, я ж не кажу, що тільки ви, але ви, зокрема, та.
Тобто ми...
Я розумію, що є така фігура мовлення, ми очікували, але дехто незнайомий із реаліями може подумати, що от сидить Жернаков там і очікує, а він же ж навіть...
Ми є. І очікує. Це правда, так. Багато довелося змінити для того, щоб це нарешті почало ставатися. Це правда. Але це повторюся, це спільні.
Наскільки, пане Михайло, наскільки ви впевнені, що це, що довелося змінити, воно неповоротне, тому що у нас уже ж бували випадки, та, от здається, та з тією ж Радою доброчесності і іншим, та, здавалося, уже все є, все, ми рухаємося, ну, згадайте, там і помаранчеве, і після Майдану, а потім ні.
Угу. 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 Це правда. Це правда, пане Андрію, і якщо дозволите, закінчу трохи, ну, стосовно, власне, результатів, так, тобто навіть проміжні результати, навіть прогрес, він, звичайно, достається непросто, але це спільне зусилля не тільки в нас, Фундації DEJURE, і наших партнерів, інших громадських організацій, партнерів у влади, міжнародних партнерів і, звичайно, українського суспільства, і, в першу чергу, Збройних сил України, без яких не було би, в принципі, нічого і не було би держави.
Угу.
Тому ми маємо тут розуміти, ну, звичайно, пріоритети і те, що завдяки кому насправді все у нас є і все у нас існує. І треба підтримувати Збройні сили щодня і всім, чим можемо. Так от, повертаючись до теми, наскільки невідворотне, та нічого, напевно, немає невідворотним, ну, крім, можливо, окремих деяких речей, особливо, якщо ми говоримо про реформи і про посади суддів, тому що от тих, навіть яких відправили зараз на звільнення, їх потрібно далі ще завершити процедуру звільнення, тобто Рада правосуддя має за це проголосувати, а далі це все, що оскаржується Верховний суд. І от, власне, ми згадували вже сьогодні, що троє суддів недавно з негативними висновками ГРД відправили до Великої Палати Верховного суду. Саме вона є остаточною інстанцією в справах про, давайте називаємо їх так, повернення суддів на посади, тобто оскарження, власне, рішень перезавантажених вищих ВККС і ВРП. І от тут, напевно, ну не то, що напевно, найбільш ймовірно тут криється схема, в якій Фактично спеціально для того, зокрема, щоб вони скасовували ці рішення, їх туди відправили. Тому наша задача, і вже деякі, насправді, деякі справи по деяких суддях вже розглядає Верховний суд. І тому він може запросто скасувати ці рішення, відправити їх знову на посади цих суддів, ну і нам доведеться знову щось перезавантажувати. І я боюся, що в цей раз це може бути просто не настільки конституційно і законно, як це було, ну, всі ці роки, тому що, чесно кажучи, і в народу в цілому ми бачимо це настрої, і, зокрема, серед військовослужбовців, які, ну, буквально втрачають життя і здоров'я для того, щоб ми мали можливість ці зміни зробити. Ну, ці настрої дуже, як би це правильно сказати, негативні стосовно того, що знову хтось зможе цей прогрес, ці результати, ну, розвернути назад.
Пане Михайле, от ви сказали так пристрасно, і я поділяю і пристрасть вашу, і заклик відносно Збройних сил України, і мені чомусь спало на думку те, про що я раніше не замислювався. А що зараз у нас з військовою юстицією, зі службою правопорядку у лавах Збройних сил? Була постанова, здається,
Угу.
десь всередині чи під кінець літа минулого року про реорганізацію, чи ні?
Деякі ініціативи були, але фактично далі це не пішло. Чесно скажу, ми не займаємося, можливо, поки. Ми собі ставимо це питання постійно, тому що це справа необхідна, просто пріоритети потрібно розставляти глибоко питаннями військової юстиції, але це питання дедалі, дедалі гостріше стоїть, тому що питання не тільки про суди, а тут є проблема того, що судді звичайних судів не знають військової специфіки, не володіють знаннями, які необхідні для того, щоб об'єктивно розглядати ці справи, і це проблема.
Так, так.
У нас були раніше колись військові суди, але це було в спотвореному варіанті, коли фактично кадрові військові були суддями. Це інший перекіс, тому що, ну, судді мають бути в першу чергу фаховими юристами, мають бути незалежними. Армія – це така штука, і військо – це така штука, де навпаки все тримається на, ну, абсолютному підпорядкуванні, і це логічно і правильно. Тому, ну, тут треба знаходити правильний баланс. Але я думаю, що, ну, не думаю, це факт, те, що зараз потрібно удосконалювати, сказати, що найменше, придумувати, яким чином Україна, як у нас буде працювати, як у нас буде працювати і суди, які розглядатимуть справи, які стосуються війська, і інші органи правопорядку, тому що на сьогодні також дуже схожа ситуація там з ДБР, іншими органами правопорядку, які, ну, не є політично нейтральними, які не
Не всі знають абревіатури.
Державне бюро розслідувань, даруйте, та яке, ну, ідея його була створення в тому, щоб воно займалося розслідуваннями і не було скажімо так, також новостворений орган, щоб він був незалежний.
О, це важливо.
На жаль, він таким не є, він на сьогодні є політично досить заангажованим, і його треба перезавантажувати, і потрібно створювати окрему систему військової юстиції, власне, для того, щоб вона розбиралася з дуже специфічними справами, які є у війську. Там, на жаль, також є з чим розбиратися. І, власне, не будемо сильно заглиблюватися, але це нагальна необхідність.
Це на майбутнє обов'язково. І ще два запитання. У нас час добігає кінця, але я хочу їх все одно поставити, бо відповіді Жернакова це важливо. Де юре і взагалі перехідне правосуддя, наскільки ви з ним працюєте зараз? Чи ще рано?
Теж не дуже, чесно скажу. Не рано це питання піднімаються, це піднімають питання наші колеги-правозахисники, тому що це там дуже багато нюансів, пов'язаних з правами людини. Я думаю, що ми маємо на момент, коли ми деокупуємо території, сподіваємося, що всі, нам потрібно вже мати наперед розроблену політику державну, яка вже там в деяких частинах впроваджується, але стосовно цих людей,
Ну так, і частину території, слава Богу, деокупували, або ж я це називаю, звільнили насправді, чи визволили ще торік, і та ні, вже позаторік, правда ж?
і слава Богу, ми вже деокупували.
От, і там стикнулися з проблемами.
Так, але тут, угу. Безумовно, є проблеми того, що і це, уявіть, це фактично дуже недовго була, хоч і жахлива була ця окупація.
Угу.
Ми бачили, ну, я думаю, що всі, чи переважна більшість, принаймні, слухачів, да, розуміють, про що йде мова.
Ну так, так.
І це було там місяці, та, тобто це не було довго. І коли ми говоримо про Крим, коли ми говоримо про окремі регіони Донецької, Луганської області, ну, це вже 10 років триває, і там дуже багато нюансів, які пов'язані із правовим статусом, і що нам робити з питаннями колабораціонізму, що вважати колабораціонізмом, ну, тобто дуже багато нюансів. Це наші колеги-правозахисники займаються цим, зокрема, і я думаю, що нам треба ще більше займатися цим для того, щоб, власне, мати всі ці відповіді. І державні структури також в це залучені. Так от нам треба мати, звичайно, притомну державну політику стосовно цього.
Пане Михайло, останнє запитання стосується фундації Де Юре. І я зайшов на ваш сайт, я не часто, але буваю там.
Угу.
І знову бачу це маніфест «Нова система правосуддя», і там аж 4 голови, я так думаю, Феміди, і в неї традиційно пов'язка на очах.
Дякую.
Як філософ судової реформи, ви не вважаєте, що пов'язку треба зняти?
Хороше, цікаве питання філософське. Маніфест, чесно скажу, спочатку технічно, сайт ми робимо новий, і це документ, якому вже певна кількість років.
Ну так.
Чесно скажу, ми його готували ще до... Ми оновлюємо зараз сайти, там будуть оновлені документи, в тому числі стратегічні. А от пов'язка, ну, вона символізує у Феміди, власне, безсторонність, так? Тобто те, що...
Ну це коли вона тримає ж терези в руках, а тут у вас погруддя і просто голова з зав'язаними очима.
Абсолютно.
Оце.
От якщо вона не тримає терези, ми все ще знаємо, що це Феміда, тому що вона має бути безсторонньою і не зважати на те, хто перед нею звичайний громадянин, як це прийнято казати, чи представник державної влади, чи олігарх, чи президент. Всі за Конституцією, законом рівні перед законом і судом, і такими мають бути. На жаль, у нас поки що ситуація така, що не завжди це, давайте м'яко скажемо, в реальному житті так відбувається, і саме для того нам потрібно пріоритизувати реформи судів, органів правопорядку, для того, щоб це все, для того, щоб вони не атакували журналістів за політичними замовленнями, давайте будемо чесними, така проблема є, і вона, ну, зараз актуалізувалася сильно. А для того, щоб вони навпаки діяли безсторонньо, діяли незалежно, діяли так, якби діяли все, докладали всіх зусиль для того, щоб захищати права людей, а не навпаки.
А я от думав, що ви скажете, а для того, щоб навпаки журналісти атакували судову систему.
Журналісти, ну, це судова система часто так говорить, журналісти роблять чудову роботу, я думаю, що у нас чудесні журналісти, і дякую вам, пане Андрію, і всім вашим колегам за це, які це все висвітлюють, тому що це те, що робить Україну сильною, і це те, що дозволяє рухатися вперед. Якби не ваша робота, ми...
Ми висвітлюємо, коли є що висвітлювати, так що я вам повертаю вашу подяку щиро.
Дякую.
І ясна річ, що не лише Михайлу Жернакову, але і йому, зокрема, і його фундації «Де Юре». Дякую, з нами щойно був на зв'язку і залишається ще кілька секунд навіть на відео голова правління фундації «Де Юре» Михайло Жернаков.
Дякую вам.
А відеотрансляцію нам організовувала Таня Марія Литвинюк. На цьому відео припиняємо.
Ви слухаєте Громадське радіо.